Анна Житнікова у квітні почала працювати фахівчиною з супроводу демобілізованих осіб у ветеранському просторі в Шаргороді. Наразі подала заявку та очікує проходження навчання. Змінила професію через особисту мотивацію.
Я маю чоловіка, ветерана війни з інвалідністю першої групи, в нього ампутована кінцівка, і я знаю, що бачу, що йому дійсно потрібна допомога, і в нього є я, яка йому завжди допомагаю, там, супроводжую його. Я розумію, що у деяких ветеранів немає такої підтримки, я б хотіла їм також допомогти.
За два місяці Анна надала послуги двадцяти дев'ятьом ветеранам, військовим та членам їхніх родин.
Наприклад, терміну лікування людині там замало було десять днів, що йому надали, ми написали рапорт і подали на частину, йому продовжили ще на місяць, наприклад, лікування. Переоформлення пенсії у нас таке було також, військовому не нарахували правильно, ми звернулися до частини, йому там надали правильні документи, ті, які були потрібні, йому перерахували, він лишився довольний.
Загалом у громадах Вінницької області працює вісім ветеранських просторів. Ветерани та члени їхніх родин можуть оформити документи, отримати правову, соціальну, матеріальну, професійно-трудову та допомогу психолога.
Є люди в обласних центрах, є люди в малих громадах, є люди в селах. Наші захисники одинакові для всіх, незалежно від де їх більше, де їх менше. І до всіх має бути єдиний підхід і увага. Тому ветеранський простір – це те місце, для ветерани, наші захисники, їхні сім'ї зможуть знайти різного роду і різні види підтримки і допомоги.
Наразі триває набір працівників на посаду фахівця із супроводу. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.